Мене звати Юля, і якщо ви зайшли на цей YouTube канал, це означає, що вам цікава тема кей-попу, і сьогодні ми будемо з вами обмивати косточки всій кей-поп індустрії. Одразу вибачаю за посторонні звуки, тому що сусіди через стінку роблять ремонт, а трамваї їздять. Давайте почнемо зараз з найтакої обговорюванішої новини, це те, що BTS уходять в армію. В день запису цього відео іде Намджун і Тейхьон. Так, я знімаю це 11 грудня, я не знаю, коли воно вийде. І знаєте, от буду зараз говорити чисто від себе. Мені жалко. Я недавно тільки почала слідкувати за BTS, і вони, ну, зайняли свою таку полочку в моєму серці. І те, що вони йдуть, просто, ну, безмежно обідно. Я розумію, що рано чи пізно це би настало. Ну реально обідно, те, що вони йдуть. А хто нам буде записувати тіктоки на унітазі? Хто нам буде співати про 7 раз в неділю? Хто нам буде проводити бухаючі стріми і віджиматись під трьома стопками соджі? Мені було супер обідно, коли уходив Шуга, тому що я розуміла, зараз не випускають вже відзняті зарання випуски Шучита, а нових, якби, вони ніде не возьмуть, тому що Шуга в армії. Звісно, я искренне надіюсь, що вони їх так багато поназнімали, що нам їх хватить на півтора року, но важко в це віриться. Не будемо відходити від новини, то так, завтра вже уходить Чонгук і Чимін, і все офіціально повністю BTS в армії. Хоча, знаєте, як говорять, чим швидше підуть, тим швидше прийдуть. Я повністю з цим погоджуюсь, але знаєте, як обідно, що у 25-му році якби Stray Kids починають в армію уходити. Моя менталка цього не витримає. Ну, давайте уйдемо від сумного і повернемося до веселого. Blackpink продлили контракт. Я не знаю, наверно, потрібно радуватись, що вони його продлили, но потрібно плакати, що вони його продлили в YG, тому що якби знову випускати камбеки раз в 2 роки, ну знаєте, ну таке собі. Поки відомо, що вони підписали контракт на групову діяльність в YG, а насчет сольної ще невідомо. Чесно, хочеться надіятися, що вони хоча б сольник підпишуть в іншій компанії і будуть випускати камбеки, ну, хоча б раз в півроку. Але поки нам була невідома інформація про Blackpink, YG випустили нову групу, яка називається BABYMONSTER.
Якщо ви давно слідкуєте за YG, то ви, напевно, бачили, що вони випустили своє реаліті-шоу Last Evolution, в якому вони зібрали жіночу групу, яку назвали BABYMONSTER. М'яко кажучи, плюс-мінус з березня нас кормили завтраками, що вони скоро дебютують. І зараз я розумію, це було супер схоже на ситуацію, як з Blackpink, бо нам з ними теж говорили, що от в вересні в них закінчиться тур, і все вони об'являть, чи продовжують, чи не продовжують контракт. Якось об'явили вони його чуть-чуть не в вересні, а в грудні. Ну окей, все забули про Blackpink, в нас є BABYMONSTER. Закриємо очі, що нас кормили цими завтраками як мінімум 9 місяців. Будемо це спирати на все те, що власника YG були свої проблемки з законом, в нього були суди і оці от всі діла. І 27 листопада вони дебютували з своїм синглом Batter Up. Спочатку мені здавалося, що цей дебют одразу ж провальний, тому що вони якби дебютували без одної учасниці. В один день нам об'являють те, що вона не буде учасницею із-за проблем зі здоров'ям. А на другий день нам говорять: ні-ні-ні, ні, вона учасниця, просто вона не буде приймати участі в дебюті і в записі синглу. Це странно. Но на цьому <laughs> проблеми з цим дебютом не закінчились. Як тільки вони випустили цей сингл, фанати одразу ж почали зрівнювати його з іншими камбеками YG. Скажу так, я погоджуюсь з цим, що вони просто злизали все з 2NE1 і з Blackpink. Таке відчуття, ніби вони думали приблизно ось так. Ну, у нас є от біла комната, в нас є клітка, в нас є машина. О, в нас є лідяна комната, давайте все це заносимо і знімаємо кліп BABYMONSTER. А то, знаєте, ну якось вже тянемо 9 місяців. Допустимо, що це от все просто стиль YG. Те, що вокалістку ми посадимо на фоні квітів, репершу на фоні машини, в кінці вони будуть всі разом танцювати і співати на якійсь фігні, і ніби співати хором. Але фанати знайшли дуже сильну схожість з піснями Blackpink, а особливо з піснею Ліси Money. На жаль, я не зможу вставити із авторських прав, але в мене є телеграм-канал, на який ви можете підписатися. І там буде, в принципі, цей компроматик. Ну окей, давайте відійдемо від сумного і підемо до веселого. Недавно пройшла Мама 2023. Хто не знає, що таке мама, розповідаю взагалі, з чим її їдять. Мама — це супер-супер престижна премія в Кореї. Вона проводиться раз в рік, під кінець року. І знаєте, мама дуже славиться своїми перформансами. І я з цим погоджуюсь, тому що на мамі реально дуже фантастичні перформанси. Наприклад, хтось може з потолка вилітати, там мотоцикли Їздять, то вогонь палає, то то, то сьо, то п'яте і десяте. Але 23-й рік вирішив виділитись. І на цій премії не було ні BTS, ні Blackpink, ні ITZY, ні Twice. Оцих от глобальних великих груп не було. З таких масштабних груп були ENHYPEN і (G)I-DLE. Давайте швиденько пробіжимося по найголовніших номінаціях. Виконавцями року стали New Jeans, а пісня року Ditto теж від New Jeans. Для мене це було супер дивно, тому що якби скільки років підряд цю номінацію забирали BTS. Так, дівчата, звісно, дуже молодці, що в своєму віці так багато чого добились, але часом, на мою думку, цю премію могли забрати багато інших груп. От тільки почала нормально формулювати речення, вирішила проїхати поліція чи що це? Пожарні? Поліція. Капець. Я, звісно, ціную труд дівчат, але, знаєте, ви хоча б пам'ятаєте якусь пісню New Jeans за цей рік, окрім Super Shy, Super Shy? Я ні. Возьмемо тих самих (G)I-DLE. Їхня пісня грала буквально з кожного валянка. Але давайте подумаємо так. Це азіатська премія, і логічно вони більше розцінювали виконавців, які більш були відоміші в Кореї і взагалі в Азії. В Європі (G)I-DLE вони більш відомі, чим в Азії. І, можливо, із-за цього і New Jeans отримали цю нагороду. Окей, поїхали далі. Найкраща жіноча група знову New Jeans. Найкраща чоловіча група Seventeen. Багато груп одержали нагороди в розділі "Фанатська симпатія", якось так вона називається, по крайній мірі, я її так перевела. Наприклад, TXT, ATEEZ, BTS, Twice, ENHYPEN, NCT Dream, Seventeen, Stray Kids. Найкращий виконавець це Чімін. Найкращою спільною співпрацею стала пісня Seven Чонгука і Лато. Найкращий сольний артист це став Чонгук, а найкраща сольна виконавиця стала Джису. В принципі, якщо вам цікаво подивитися, хто виграв в інших номінаціях, ви можете пошукати в інтернеті. Це не важко, це відкрита інформація. Я не хочу просто зараз займати півгодини відео, щоб перераховувати всіх переможців. Перейдемо до останньої новини, яка сталася місяць назад. Це камбек Stray Kids з альбомом Rockstar. Якби да. Господи. Якщо точно, то це міні-альбом під назвою Rockstar.
Заглавкою стала пісня «Ла-ла-ла-ла». Всього в альбом цей входить 8 треків, ну знаєте, взагалі їх 7. Тому що «Ла-ла-ла» там в двох версіях рок і звичайна. Да. Це бомба. Оцього от ми і очікували від Stray Kids. Погодьтесь, останні їхні камбеки реально ставали хітами. Возьмем той самий Five Star. Цей S-клас грав буквально з кожного валянка, так само, як і Queen Card. Або, по крайній мірі, я просто живу в цьому валянку, де в кожному трамваї грала ця пісня. Або це просто поляки помішані на цій пісні. Не знаю. Моєю піснею фаворитом стала, звісно, «Ла-ла-ла», а особливо в рок-версії. От ви її послухайте, і ви теж зрозумієте, що це бомба, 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 бомба. Особливо фінальна партія Синміна. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Just feel the rock. Feel the rock. Just feel the rock. Feel the rock. La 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 la. Окей. Я поки знімала це відео, а Єн випустив кавер. Я дуже рада, що ви подивились це відео. Якщо воно вам сподобалось, поставте лайк, підпишіться на мій YouTube канал. Я надіюсь, я буду вас радувати частіше, ніж раз в пару місяців, тому що в мене появилось натхнення знімати. Я вас всіх дуже сильно люблю, цілую, ціную і пока!